На календарі 23 листопада, неділя, схід сонця о 7 годині 25 хвилин, захід о 16 годині 8 хвилин, тривалість дня 8 годин 43 хвилини. Місяць у Стрільці, йде перша місячна доба. Цього дня іменини відзначають Орест, Костянтин, Георгій, Родіон, Прокіп. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 23 листопада Ераста, Олімпа, Родіона Криголама від імені апостола Іродіона, що був родичем апостола Павла. Про погоду цього дня говорять: прийшов Родіон, візьме мужика в полон. О цій порі крига ще тонка, і коли по ній їздять, то вона ламається і сани застряють. У народі казали: з Ераста чекай льодяного насту. Іній на деревах передвіщав мороз, а туман – тепло. Однак, якщо у цей день на деревах іній лежав зранку, то до самого введення 4 грудня морози будуть змінюватися відлигою. Погода у цей час досить мінлива. Ераст на все гаразд. І на холод, і на голод, і на бездорожну метелицю. А зараз якою буде погода 23 листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області зранку буде похмуро. Вдень небо проясниться, однак ввечері знову з'являться хмари. Опадів не передбачається. Вітер північно-східний 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 771 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві вночі очікується зниження температури від мінус 3 до мінус 5 градусів, а вдень температура підвищиться від мінус 4 до плюс 1 градуса. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 1 до мінус 5 морозу, а денна температура становитиме в межах 1-2 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 12,9 градусів тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 12,4 морозу у 1956 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 23 листопада?
Овни. День здобуття внутрішньої свободи, радості буття, обіцяє бути яскравим і незабутнім. Легкість, гумор і невимушеність у спілкуванні допоможуть встановити вдома обстановку довіри і повного взаєморозуміння. День сприятливий для подорожей, поїздок і піших прогулянок. Тельці. Починається період емоційного оновлення. До вас повернеться оптимізм. Однак проявіть обачність. Не варто будувати далекосяжні плани, не можна відмовляти в допомозі оточуючим. Близнюки. Сприятливий день для подорожей, тривалих поїздок. Можлива пропозиція про більш вигідну роботу. Сміливо беріться за неї, вона принесе непоганий дохід. Раки. Весь день обіцяє пройти в любові, взаєморозумінні. Цього дня ви відчуєте врівноваженість і спокій. Чоловіки повинні приділити багато уваги своїм жінкам, матері, дружині, дочці, сестрі. Леви. Сприятливий день для позитивних змін на роботі. Ваша комунікабельність і талант допоможуть домогтися високих результатів. Однак не ставте перед собою глобальних завдань. Складні справи не вирішуються в один день. Діви. Девіз дня – любов, спокій і злагода. Постарайтеся більше часу провести з коханою людиною, що благотворно позначиться на вас обох. В результаті відносини в родині стабілізуються. Терези. Активний творчий день. Ви можете зайнятися благоустроєм свого будинку, квартири, вирішити питання з охороною житла, можливий успіх у фінансових операціях. Скорпіони. Спокійний день. Єдиною неприємністю може стати сварка з близькою людиною. Вам доведеться більше займатися сімейними і побутовими проблемами. Природжена мудрість і чесність допоможуть розібратися в складних відносинах. Стрільці. Природжена цікавість, жага змін можуть штовхнути вас в явну авантюру. Прагнення випробувати долю може привести до фінансових витрат. Козероги. День в цілому сприятливий. Багатьох чоловіків чекає успіх, жінок зайва активність може привести до проблем в особистому житті або до нервового зриву. Водолії. День відзначений духовним вдосконаленням. Ви зможете безпомилково передбачити події найближчого часу. Вам вдасться успішно знайти рішення проблем своїх друзів, вірогідні віщі сни. Риби. Суперечливий день, можливі різкі зміни настрою, ваша енергійність чергуватиметься з внутрішньою напругою. Вам піде на користь відвідування храму, заняття улюбленою справою, усамітнення. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!